До найближчої аптеки 76-річній Ганні Васильівні добиратися щонайменше 16 кілометрів. Сьогодні вона пішки прийшла придбати медикаменти до мобільної аптеки, яка приїхала в село Лиман Перший. Каже, ця практика дуже корисна для сельчан.
То, що не їздити в район, автобус ходить два рази в день. А я живу аж під Санжарами. Мені далеко добиратися до автобуса. І це ж поки я прийшла сюди, добре, що приїхали, і я купила те, що мені треба. Це ті, що я доплатила, а ці безкоштовні.
Аптека на колесах запрацювала на Полтавщині нещодавно. Тут можна придбати ліки як за електронним рецептом, так і без нього.
Мобільний аптечний пункт приїхав в село для того, щоб забезпечити людей доступними ліками в основному, але з собою взяли основний ряд асортиментний, якщо люди забажають купити за гроші. Це другий раз ми виїхали, перший раз ми виїжджали по іншому маршруту, Гожули, Біологічне, Чорноглазівка.
У Решетилівській громаді мобільна аптека працювала в селах Лиман Перший, Тури, Ганжі.
Маршрут розробляли спільно з Департаментом охорони здоров'я, враховувалися віддаленість населених пунктів від міста Решетилівка. Слідуючий виїзд плануємо теж охопити участок, який віддалений від центру. Це мається на увазі Братешки, село, село Другий Лиман, село Лобачі, село Глибока Балка. І так поетапно.
Паралельно з аптекарями у старостаті працювали сімейний лікар та медична сестра, які за потреби проводили огляд пацієнтів і призначали лікування за програмою «Доступні ліки». Загалом послугами мобільного аптечного пункту скористалися 42 особи, виписано 73 рецепти на ліки.